Фейкові історичні факти, у які всі вірять, поки не перевірять. Друга частина. Факт номер одинадцять. Ісаак Ньютон відкрив гравітацію, коли на нього впало яблуко. Цей образ буквально ікона шкільної науки. Молодий Ісаак Ньютон сидить під яблунею, раптом на нього падає яблуко, і він вигукує «Еврика!» і відкриває закон всесвітнього тяжіння. Але, як часто буває з історичними анекдотами, правда значно прозаїчніша. Насправді жодних достовірних доказів того, що яблуко вдарило Ньютона по голові, не існує. Ця історія з'явилася лише через десятиліття після подій, і виходить вона із спогадів Вільяма Стюклі, біографа Ньютона. Він описав розмову з Ісаком, де той нібито казав, що бачив, як яблуко впало з дерева, і це наштовхнуло його на роздуми, чому яблуки завжди падають прямо вниз, а не вбік чи вгору. Тобто йшлося не про удар по голові, а просте спостереження за природним явищем, що викликало цікавість. І що важливо, Ньютон не відкривав закон гравітації в ту ж мить. Це були роки обчислень, спостережень, аналізу й узагальнення попередників, зокрема Кеплера й Галілея. Але, погодьтесь, ідея з яблуком набагато зручніша й драматичніша для шкільного підручника. Вона додає історичного Голлівуду до серйозної науки. І тепер, щоразу, коли ви бачите яблуко, згадуйте не тільки Ньютона, а й те, як гарно міфи можуть приживатися навіть у науці. Факт номер дванадцять. Мур цноти в середньовічних замках.